Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо вправу «Працюємо з комп'ютером» на сторіночці 130 і повторимо матеріали минулого уроку. Так, посилання на вправу я вам даю вже на сайті. Можемо клікнути за посиланням «Працюємо з комп'ютером». А в підручничку це сторіночка 130, просто QR-код або посилання, за яким ви можете перейти. Так, ось наша вправа, вона вже відкрилася. От наше завдання. На екрані комп'ютера кожен колір можна отримати змішуванням червоного, зеленого та синього кольорів, змішуючи їх у деякому співвідношенні. Проведіть експерименти з використанням лабораторії «Колір», <clears throat> як його бачить людина, на онлайн-платформі PHED Interactive Simulations для дослідження особливостей формування кольорів з трьох складових – червоного, зеленого та синього кольорів. Так, ну давайте почнемо. Так? Пункт перший. Відкрийте у вікні браузера сторінку лабораторії «Колір, як його бачить людина». Для цього відкрийте у вікні браузера головну сторінку PHED Interactive Simulations з адресою, наведеною тут. Да? Я вже вам на нашому сайті підготував. Ви просто клікаєте на посилання, і у нас відкривається така сторіночка. Так, перейдемо далі до завдання. Виконайте симуляції фізика. Йдемо на нашу сторіночку, обираємо симуляція, фізика. Відкрилася у нас така сторіночка. Так, далі. Зніміть позначки всіх прапорців у лівій частині вікна, за виключенням прапорця світловипромінення. Обираємо, всі прапорці прибираємо, да, а потім залишаємо світловипромінення. Є. Далі. Виберіть у центральній частині вікна блок «Колір, як його бачить людина». Шукаємо блок «Колір, як його бачить людина». Колір, як його бачить людина. Натискуємо на цю вправу. Так. Переходимо далі. Перейдіть на сторінку у лабораторії, вибравши кнопку запуску. От ми зайшли кнопку. Запускаємо і переходимо прямо от в лабораторію. І нам потрібно обрати змішування кольорів, да, променів. Сторінка, яка відкриється, буде, ну, такий от вигляд. Да? Ну, давайте. Вибираємо змішування променів, натискуємо на неї і маємо таку точну сторіночку, як нам наведено у нашому вправі «Працюємо з комп'ютером». Да? Так, поспостерігайте, який колір бачить людина, коли змішується світло червоного, зеленого та синього ліхтарів. Дивимося, вмикаємо червоний, зелений та синій, і ми бачимо білий колір.
Намалюйте в зошиті положення червоного, зеленого та синього повзунків. Запишіть відповідний колір для таких положень повзунків. Червоного у крайньому верхньому положенні, синього та зеленого у крайньому нижньому положенні, червоного та синього у крайньому верхньому положенні. Ну, давайте, да? Червоний у крайньому верхньому, у синього та зеленого у крайньому нижньому. От у нас є синій та зелений в крайньому нижньому, червоний у верхньому. Бачимо червоний колір. Значить, ми у зошиті з вами записуємо. Давайте я відкрию, наприклад, Word. Буду записувати у Word новий документ. І записуємо перше завдання. Да? Нам потрібно з вами, давайте відкриємо окремим вікном, щоб переходити було зручно. Да? От, це у нас буде пункт А. Да? Нам потрібно намалювати в зошиті положення червоного та зеленого. Да, дивіться, можна, Word нам не дуже підходить, да? Нам більше підходить, скоріше всього, Paint. Да? Ну, або малюйте в зошиті і тоді відправляйте мені фото. Так теж можна і навіть без проблем. Да? Так, у нас є бігунки. Да? Це у нас буде червоний. От. Далі у нас буде зелений і синій. От. Замалювали, да? От. Коли таке у нас положення? Бачимо червоний. Ну, наприклад, тут будемо робити отак. Такий бігунок у нас буде, да? От. Перше положення. Так, а нам треба залити його, да? Отак. Нехай буде. А інші положення покажемо наступним чином. Да? Беремо, перетягуємо цей внизу і цей внизу. Це в нас пункт А. Ми бачимо червоний колір. Да?
Виділяємо, вставляємо. В даному випадку ми бачимо червоний. Можемо записати червоний. Давайте зробимо шрифт меншим. 16, наприклад. Пишемо червоний. Ух ти, який красивий у нас шрифт. Давайте Times виберемо. Або Arial. Да. Виберемо Arial. Обираємо шрифт Arial, але ви в зошиті, якщо просто пишете червоний. І все. Так. Перше зробили, да? Це у нас буде пункт А. Синього, зеленого у крайньому нижньому положенні. Це у нас буде пункт А. Значить, можемо тут написати спереду, да? А. І дужка. Далі. Наступний. Червоного та синього у крайньому верхньому положенні. Червоний, дивіться, червоний та синій у крайньому верхньому положенні. Зелений у крайньому нижньому. Так. Синій у верхньому, переміщаємо його. Синій у верхньому малюєте, да, в зошиті. От. Давайте тут я буду переміщати і записуємо, да, який ми колір бачимо. Це колір, що там, фіолетовий, да, або пурпурний, ще як його називають. От так само записуєте в зошиті, за аналогією замальовуєте, да? Це ми витримо. Ой, тут нам треба білий колір обрати, да? І ще раз зробити отак. Так, і так само записуєте пурпурний. Потім виконуєте синього та зеленого у крайньому верхньому положенні, червоного у крайньому нижньому положенні. Ну, давайте нижнє, верхнє, і людина бачить блакитний колір, да? Якщо зелений і синій поєднуються, навіть якийсь бірюзовий він виходить. Да?
Усі три повзунки у крайньому верхньому положенні. Ну, ми вже це дослідили, це буде білий колір. Да? От, попрацювали, в зошиті замалювали і записали. Так, запропонуйте гіпотезу, у якому положенні у верхній чи нижній частині блока повинні розміщуватися повзунки, щоб отримати світлі кольори, темні кольори. Перевірте експериментально, чи підтверджується ваша гіпотеза, переміщуючи повзунки. Ну, давайте. Я пропоную зробити так, щоб, наприклад, у нас чорний, вірніше, всі кольори ми прибираємо, і в нас людина бачить темряву, да? Чорний колір. Коли ми лише трошечки піднімаємо наші повзунки, то ми будемо бачити темні кольори. Да? Ми можемо прибирати якийсь із цих кольорів, і вони будуть мати, звісно, темніше набагато насичення. Да? От. Тобто, якщо небагато світла, ми бачимо темні відтінки. Да? Якщо світла буде багато, то ми бачимо світлі відтінки. Є таке. І перевіряємо, гіпотеза підтвердилася чи не підтвердилася. Наша гіпотеза підтверджується. Да? Чим ближче до максимального значення, тим яскравіші кольори. Чим менше до максимального значення, тим кольори будуть темніші і насиченіші. Да? <clears throat> Так, зробіть висновки, чи будь-який колір може бути отриманий шляхом змішування червоного, зеленого та синього кольорів. Закрийте вікно браузера. От висновок я від вас чекаю. Чи будь-який колір можна, чи ні? Ну, невеличка підказочка. Напевно, що так. Так? Добре. Попрацювали, в зошиті замалювали, записали результати, сфотографували, надіслали мені в електронний щоденничок. Завдання вважається виконаним. Дякую вам за увагу. До наступного уроку. До побачення.